Академія Національної служби здоров'я України – це офіційна освітня платформа для медичних працівників, де можна безкоштовно підвищувати кваліфікацію та отримувати бали безперервного професійного розвитку. Курси академії створені у сучасному форматі інтерактивного навчання з короткими відео, тестами, інтерактивними завданнями, практичними кейсами та симуляціями. Це допомагає не просто переглядати матеріал, а й активно закріплювати знання через дію. У деяких курсах передбачені інтерактивні блоки, які вимагають обов'язкового виконання, наприклад, вибору відповіді, перетягування елементів або проходження симуляції розмови з пацієнтом. Такі елементи створені не для ускладнення навчання, а для забезпечення його якості та доброчесності. Адже Академія Національної служби здоров'я України, як офіційний провайдер Б П Р, контролює, щоб кожен слухач дійсно опанував матеріал і виконав усі обов'язкові завдання перед отриманням сертифіката. У цьому відео ми розповімо, які бувають інтерактивні вправи, як правильно їх проходити і що робити, якщо вправа не відкривається або не реагує. На платформі Академії ви можете зустріти кілька типів інтерактивних вправ. Перед кожною з них є коротка текстова інструкція, обов'язково зверніть на неї увагу. Перший тип вправ вимагає простої взаємодії. Це вправи, де потрібно рухати слайди вправо або вліво за допомогою стрілок або свайпом, проведення пальцем по екрану у мобільній версії, встановити галочки, ознайомитись з детальним описом, натиснувши плюс та розкривши блок, або переходячи у різні вкладки, перетягувати картки у відповідні категорії, перегортати картки, з'єднувати фрагменти тексту у правильній послідовності, Натискати на всі активні кнопки або позначки, плюси, щоб ознайомитись з усіма частинами кейсу. Щоб вправа вважалася виконаною, потрібно взаємодіяти з усіма активними елементами. У деяких курсах ви також можете переглядати відео, яке супроводжує основний матеріал, завантажувати додаткові матеріали та переходити за корисними посиланнями. Ці дії також можуть бути частиною інтерактивного завдання, тому важливо виконати їх повністю перед переходом далі. Окремий тип вправ – симуляційне або ситуаційне спілкування. Ви можете взаємодіяти з пацієнтом, донором крові чи колегою, читати питання, аналізувати ситуацію та обирати варіант відповіді. У деяких курсах Академії Національної служби здоров'я України є вправи, які потребують різних інтерактивних дій, наприклад, перетягування елементів, вибору відповіді, рухання об'єктів на екрані чи виконання симуляцій. Після завершення такої вправи обов'язково натискайте кнопку «Далі» або хрестик, щоб повернутися до курсу і продовжити навчання. Зверніть увагу, деякі інтерактивні елементи можуть відображатися некоректно на мобільних пристроях. Деякі вправи при цьому працюють коректно, але можуть виглядати трохи інакше, тому виконуйте їх уважно. Однак, якщо ви бачите, що завдання не відкривається або не відображається повністю, переверніть телефон у горизонтальне положення, це розширить екран і дозволить виконати вправу зручніше. Увімкніть у браузері режим П К, натисніть три крапки, версія для П К. Ми розглянули всі основні види практичних інтерактивних вправ. Пам'ятайте, виконання більшості з них є обов'язковим для продовження навчання. Якщо в кінці сторінки кнопка «Далі» не активна, це означає, що не всі обов'язкові завдання виконані. Прогорніть сторінку ще раз і перевірте, чи взаємодіяли ви з усіма елементами. Для зручності користуйтеся індикатором виконання у меню зліва. Він показує у відсотках, наскільки повністю ви пройшли сторінку та виконали всі вправи.
Якщо ви стикнулися з технічними проблемами на платформі Академії Національної служби здоров'я України, врахуйте, що вони можуть мати тимчасовий характер. Спробуйте оновити сторінку, зробити коротку перерву та повернутися пізніше, або продовжити навчання з іншого браузера чи пристрою. Якщо після кількох спроб проблема залишається, перегляньте сторінку технічної підтримки, там зібрані актуальні поради для самостійного вирішення, або зверніться до служби технічної підтримки. Щоб ми могли швидше допомогти, будь ласка, сформулюйте всі деталі вашої проблеми в одному листі. У повідомленні обов'язково зазначте ваші прізвище, ім'я та по батькові і електронну адресу, на яку зареєстрований обліковий запис, назву курсу, короткий опис проблеми та дії, які ви вже виконали, дату й час, коли виникла помилка, ю ар ел-адресу сторінки, назву модуля або тему, де сталася проблема. І за можливості додайте скріншоти або повідомлення про помилки. Це допоможе технічній команді швидше зрозуміти ситуацію і знайти рішення. Якщо ви вже створили запит, будь ласка, не надсилайте нові листи з тим самим питанням. Дублікати лише сповільнюють обробку. Пишіть додатково лише тоді, коли маєте нову важливу інформацію для вирішення запиту або хочете повідомити, що проблему вже вирішено. Дякуємо за розуміння, терпіння та співпрацю. Навчайтеся комфортно та сучасно разом з Академією Національної служби здоров'я України.